Меня зовут Тома, я приехала с Ужгорода. Э, Приехала я потому, что меня интересует э, косплей. Э, В дальнейшем я хочу попробовать тоже косплеить, но вот как-то пока набираюсь опыта и уже не первый год сюда езжу. Тут очень интересно и, надеюсь, смогу поехать и на остальные фестивали в другие города. Ну, уже третий год.
Я приезжаю на ANICON каждый год, я его обожаю. Здесь очень классная обстановка, очень весело и вообще все. Косплеем занимаюсь эм, около двух-трех лет, где-то так. Вот. Костюм мне шила швея, но он очень классный. <laughs> Сама шить не умею, но, наверное, научусь когда-нибудь, надеюсь.
Любишь капу?
Я люблю капу. <laughs> А еще я люблю Джокера, и он мой пирожочек.
Здрасте всем! В принципе, мы сейчас находимся на фестивале. Сюда я приезжаю по мере возможности, потому что иногда учеба не дает шанса приехать. Занимаюсь косплеем около трех лет. Это первый костюм сделан полностью, полностью своими ручками, и он получился очень дорогой, потому что каждый листочек, каждый листочек был приклеен по отдельности и прямо на мне, <laughs> что принесло очень много-много жертв. Мы приехали из Закарпатья, город Ужгород, город маленький, <laughs> но мы <laughs> с удовольствием здесь побывали. В принципе, на данный момент на третий раз, но я один год пропустила.
Я перший раз приїхала на ANICON, перший раз косплею. Зацікавилась, коли почала дивитись аніме, і просто заради цікавості приїхала на ANICON. Велика ярмарка, багато цікавих людей, з якими цікаво було сфотографуватись, там, поспілкуватися, подивитися, до чого ще прагнути можна в косплеї. Кісарагі Сая, Кров Сіп.
Я була у Львові всього три рази. Е, к- Перший раз, коли була в п'ятому класі, другий раз в шостому, і ось на четвертому курсі універу приїхала на фестиваль з Києва. А це з е, книги Сільмаріліон по Т- е, Толкіну, е, персонаж Яванна. А частина костюму шилася сама, частина була вже шита.
Нет,
Перше. Офігенні враження, офігенні люди. І вау, як тут класно! Франківськ! Е, мій номер — це таке собі поєднання свого роду і косплею, і пісні, і дуже класної пісні з дуже класного аніме, хоч і кровожадненького, ельфійська пісня, е, і хоч вона ельфійська, але вона кровожадненька. Я дуже шкодую, що не, не зробила свій реквізит в вигляді крапель крові на одязі. Просто пожаліла сорочку свого коханого і вирішила її потримати ще трошки для себе в чистому вигляді. Але насправді я старалась передати, наскільки можу, всю цю емоцію і цю кровожадність.
Це вдруге. Зі Львова. М, Це є Джудао. Він е, з фендому Магії Лабіринт магії. Насправді він хлопець, <laughs> але я зробила фемку. А ні, мені його шили на мене. А, от. А посох мені теж робили. Ні, я приходила як глядач. Я подивилася, мені сподобалось. <laughs>
Меня зовут Геральт, я из Риви, а также Александр из Днепропетровска. Второй раз. Но был в позапрошлом году, в прошлом пропустил, вот, приехал. Ну, частично, да, что-то кузнецы делают, меч, меч кузнецы ковали. Но так, в основном, да, сам. Он очень прохладный такой, в нем очень свежо так, в двух дубленках. Нет, он килограмм двадцать весит, немного, вот просто жарко. Ну, в основном Акихабара, Днепропетровская, Нацунами, Одесский. И вот сюда приезжаю.
Харлі Квін. А, Львів, Львів. Так. Кож, <laughs> кожного фестивалю. Ну, ANICON я відвідую щоразу. А так їжджу ще там на київські фестивалі, ще якісь там Одеса, Ялта. <laughs> Та, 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 все, все, все сама. А, тому мої речі трошки вже по- за, за роки експлуатації трошечки пошкодилися. Дякую, дякую. <laughs> Де дівся мій містер Джейда?
Я з Івано-Франківська. Мене звуть Ель, і я тут представляю фендом Зоотопія або Зоотрополіс, кому як більше подобається, і я Газель. Я їжджу на всі фестивалі, на які в мене вистачає грошей і які в межах моєї досяжності, тобто в Україні. Це ANICON, там Отобе, Акарі і так далі. Ну і на свої рідні так само. Ой, ну косплею трошки з перервами, але якщо рахувати з ними, то з дві тисячі десятого року шість років виходить. Майже. Звичайно, що були асистенти, які краще розбираються в швейному ділі, ніж я, але, в принципі, решта сама.
Е, Я з Запоріжжя, я Елвідль.
Я з Києва, я Юямі.
Е, В мене стаж вже одинадцять років.
В мене шість. Постоянно просто. Пер...
Я другий.
Перший. Два тижні тому був Ханіфест. <laughs> Ну, в принципі, Акіхабара, Отоба, ну, стандартний набір, да.
У нас там перемога! Зробили косплей по грі ер пе ге Сфера Одіна.
Сфера Одіна.
Велвет і Гвендолін.
Вони сестри.
Мене звати Алма, Алма Тиктор, Алма Тикторду. Я зі Львова, ні, ні відкуди не приїхав, я тут живу. І я косплею Нішиною Ю із аніме і манги Волейбол. Сурові волейболісти в Японії. Мощ. По суті, це мій третій косплей. Третій ANICON також. Ще ні, але цього року я планую почати їздити. Це робила моя мама.
Мене звати Леся, я з міста Одеси, живу вже в Одесі більше вісімнадцяти років. О, приїжджаю сюди тепер кожен рік і з кожним роком намагаюся показати щось краще, ніж попереднього року. З дві тисячі дванадцятого року, але активно десь з дві тисячі чотирнадцятого. В дванадцятому вперше про це почула. Їздила на найперший фестиваль іногородній, це був ANICON. Далі на Отобе, ще на Київський Комікон їздила, а також відвідую всі одеські наші фестивалі. Все, все своїми руками зробила десь за чотири місяці.
Мене за ніком звати Миха... Міхару, так я Рита, і я з Одеси, але я тут вчуся. Два тижні тому назад була з командою е, на Ханіфесті, ми тоді перемогли. І буваю на одеських фестивалях, буваю в Дніпропетровську, буваю в Києві. Іноді буваю в Харкові, але туди, туди дуже довго, як із Одеси, як, так і з Львова їхати. Ну дуже довго. Ну, наприклад, цей костюм я попросила, бо ж, о, щоб мені зшили, бо то були дуже маленькі строки, бо два тижні фестивалю, різниця, це дуже складно, але зазвичай та сама шью.
Я с Харькова. Меня зовут Саша. Я косплею Асейлум из Алдноа Zero. На самом деле очень часто. Я была, наверное, не, не приезжала только на киевские комиконы всякие. А так я стараюсь приезжать на все фестивали. Около года. Мне помогала бабушка.
Сарасвати, мы из города Киева, команда Adventure Team. А команде нашей уже, ну, два с половиной года, три. Занимаемся все время косплеем регулярно, много образов есть, ну, мы в основном по оригиналу. Конкретно это, это Victoria's Secret. ANICON это у нас уже четвертый, руками. Ну, все делали сами, э, помогала наша команда, то есть помощники хватает, ну, три человека делала.
Меня зовут Мирати, я из Киева, мы здесь с командой Adventure Team, мою девочку вы только что видели. Ну, Львов наш любимый, мы здесь обязательно каждый год. Вот, так что ездим, в общем-то, на все более-менее большие фестивали по Украине уже четыре года. Ой, с Божьей помощью и честным словом. <laughs> Конкретно плотно именно крыльями мы занимались месяца полтора, а вот вышивкой я занималась гораздо дольше. В прошлом году я его начала, с переменным успехом делала. Действительно, было очень много вышивки, не рассчитала.
Мене звуть Чібі, мама шила.
Півроку. Друге. Вона вперше. Мені кравчиня, її мама. Київ і Львів. Познайомились в контактах.
Ми сьогодні перший раз бачились, і до того у нас репетиції, виступ, сценка і дефіле по Sailor Moon. Зараз сценка, потім дефіле.
Ми зі Львова. Е, ні, ні. Ну, не всі зі Львова, деякі є з інших міст, але вони приїхали на ANICON у Львів, тому що це дуже крута подія, і вони дуже раді тут бути і працювати. А, як у кого косплей зазвичай займає дуже багато часу, якщо ретельно готуватися. Але, наприклад, якісь дрібні оріджинали чи щось таке, ну, займаюсь десь за підготовкою серйозною півроку, мабуть. А, я косплею вже чотири роки. А,
Я третій, третій рік, так.
У мене це перший раз.
У мене теж.
Ем, Років п'ять.
Ну, десь також років п'ять.
Я другий раз тут, але косплеєм займаюся вже роки три.
Перший.
Приблизно теж п'ять років займаюся косплеєм.
А, я не їздила по інших фестивалях.
Я в Одесу. І Дніпропетровськ.
Ну, у нас по фестивалях, я так розумію.
І Львів. Хто ще в які фестивалі?
Ми скоріше займаємося, ми тут організували мейд-кафе, і ми обслуговуємо, надаємо різні послуги.
Удачки в наступному році.
Заходьте до нас!
Ще.